Друзі, вітаю на каналі Копачі з Полтави. Сьогодні субота, ми виїхали на коп, нас сьогодні троє. Там вон Серік збирається, там, дивіться, Вітьок збирається. Виїхали на таке чарівне місце, подивіться. Гляньте, тут ходить, просто не переходить. Насправді тут ми ще не були, це для нас вперше. Для нас сьогодні це розвідка, ми не знаємо, що ми знайдемо, але розказували мені одні знайомі, що тут знаходили і отакезні монети срібні, навіть не знаю їх назву. І срібло просто знаходили, ложки, просто якісь монетки знаходили, не знаючи навіть, які це є насправді, скажімо, царські чи не царські. Будемо дивитися по ситуації вже. Ну що ж, друзі, кому зі мною подобається, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Я всім відповідаю, мені не важко. Де буде гарна знахідка, я обов'язково включаюся, вам показую. Ну що ж, вперед туди за знахідками. Друзі, подивіться, де мій апарат он залишився. А до Серіка мені йти, он дивіться аж куди. Кричить, каже, йди сюди скоренько. Знайшов таке, просто шок. Зараз дойду, включусь, вам покажу. Ну що ж, я добігла до нього. Показуй, що?
Лайки ставте, бо він ще два коротеньких відео зняв.
<laughs> Показуй, показуй.
Класними знахідками. Он, диви.
О, гляньте, дивіться, друзі. Йолки-палки, що це таке? <laughs> Круто!
Шайбень яка, да? Не знаю, що це, не розпаковував взагалі.
Йо. А так і не зрозумієш сразу, що.
Походу п'ятак якийсь, бо.
П'ятак, да.
Ось.
А ну на його, гарненько, ти воду дать? На. Зараз зніму.
Шайбень класно. Ага.
Ну, круто, просто круто, Серік, оце ти дав жизні просто.
<laughs>
Клас. Зараз подивимося, що це. А гляньте, який зелений в патині лежить тут собі і не знає проблеми, кажуть. Давай. Що це?
П'ятак. Масон, походу.
На масона похоже, да.
А ну.
Я ну зараз тобі скажу. А, це. А, дай. Це 3 чи скільки, чи 5 копійок сріблом.
Микола, перший.
Треба роздивитися. Ой, у нас сонечко вилізло, гляньте, друзі. Це нам <laughs> за знахідку, дивіться, яке сонечко вийшло з неба. Ну, дивіться, показую вам ближче. Он яка гарна корона.
Да, це 3 копійки сріблом. Нещодавно я знаходила таку, не я знаходила, а Андрик знаходив таку монету. Ось я бачу 1800, ну, чи 40, да, 1840 якийсь рік. Ми потім почистимо вам і точніше скажемо, що це за монета. Ну, це однозначно 3 копійки сріблом. Гляньте, Микола. <laughs> Шикарно. Ну, я тебе вітаю. Це <laughs> твоя перша сьогодні така монета?
Ага, вітать будеш, коли я відоси свої буду вставляти.
На, тримай. Да? Ну, дивись, молодець. Давай далі. Так, і тримати. Я знову включилася. Він же ж говорить, що він щось познаходив. Давайте подивимось. Та ти що, круто. Дивіться, вістря стріли знайшов. Двохлопасний. <laughs> Ти опять з наконечником. Ну куди не поїде, ну везде знайде. І гляньте, яка класна конинка попалася. Маленька така, фігурна.
Ставиш відео, мої відео.
Да, Серік каже, що знімав. Я подивлюсь, що там за відео, вам зніму. Ну, всі зазняті його повставляю. Йдемо далі.
Всім привіт, друзі! З вами знову Срібний Сєрік. І у мене був наступний сигнал. Дивіться, що я знайшов. Чесно, я не очікував тут таке знайти. Дивіться, який нак. Вістря стріли. І дивіться, в якому, не скажу, що чудовому стані, але, друзі, дивіться, це вістря. Як? Як на луках, хоча все може бути. Але знахідка гарна. Так що підписуємося на канал Копачі з Полтави. З вами Срібний Сєрік. Виїхали ми сьогодні покопати трошки. Дивіться, які розорані луки. Отам луки були розорані. І в мене був не перший, але цікавий сигнал. І дивіться, що мені випало. Яка гарна конинка. Чудова.
Ну що ж, друзі, я включилась до вас не просто так. Вон подивіться, яку я яму накопала, це по-перше. Копаю вже хвилин 20. Дивіться, воно і чорним, і цвітним, ну дуже сумнівно. І ось дивіться, що попадається мені. Таке нібито як гудзик. Да. Так і є. Да. Гляньте, який убитий. Ну нічого, нічого. Все одно це результат. Мій перший на сьогодні. Така знахідочка чекала на мене. Ну, било воно і мідним, і желізним. Незрозуміло було. Вушка немає. Стан такий собі. Що маємо, те маємо, як кажуть. Друзі, я маю сигнал. Послухайте. Я думаю, зараз його в онлайні з вами. Не пойму, де тільки що чула. Ну, буду пробувати зараз. Зараз буду пробувати. Так. О, краще, краще стало чути. Десь він тут зверху. Щось в руці. Щось в руці. Не бачу, що тільки. Ну. Ну, ёлки. Ну. Фух. О, друзі, є. Гляньте. Хрест. Дивіться, який він гарний. Боже, я руки так замазала, рукавиці зняла і шукаю. Клас. Ви подивіться, який з нього стан. Шикарно, просто шикарно. Крутий хрестик. Лайкосик за хрестик поставте мені. Дивіться. Круто. Ну що ж, ходімо далі, ложимо в хабарничку, йдемо.
Я знову до вас виходжу, послухайте. Круто, щось таке цікаве. Мідячок. Клас, друзі, це, мабуть, Микола. Зараз я розгляну рік і вам скажу, чи Микола, чи Олександр. Не видно, взагалі не видно. Ну да, така вона вся зелененька. Це одна копійка, друзі. Одна копійка. Я потім, як буду зазнімати вже, я її гарно вимию. І отут ось роздивлюсь рік. Я не бачу зараз як. Отака знахідочка гарненька. Йдемо далі.
Друзі, довго не включався, взагалі знахідок ноль. І ось зайшов маленький лісок, ось поле, де я бродив. Лісок, і в мене був сигнальчик. І дивіться, що у мене є. Дивіться, який гарний нак. І опять же, звідки? Кераміки немає, нічого немає. Я думаю, що може десь бігали та стріляли. Вістрячко яке шикарне. Вообще бомбезне. Підписуємося, коментуємо.
І ви тільки подивіться, що я побачила. Побачила просто оком. Ви гляньте. Дивіться. Пряскало. Клас. Прясло знайти — це велика рідкість. Клас. Подивіться, який стан шикарний. <laughs> От такий ось у мене результат. Значить, тут є і скіфи, і ЧК, бо Серік знаходив нак, такі вістря стріли гарненьке. Я знайшла таке прясло, значить, є тут ще знахідочки і такі. Дивіться, яка тут краса. Ходить, просто не переходить. Вже скоро і додому будемо їхати. Трошки походимо, якщо щось знайду, то включусь. Вперед.
Так, ну що ж, друзі, я вже біля машини, знахідки вже розклала. Зараз все вам обов'язково покажу. Походили ми цілий день, не цілий день, ми з 12 години ходили. Ми намерзлися, сьогодні такий морозець у нас добрячий. Знахідок взагалі небагато, але провели дуже гарно час. Ну що ж, переключаюся, показую вам. Ну що ж, почнемо з моїх знахідок. У мене їх тут зовсім, зовсім мало. Гудзик один знайшла, прясло знайшла. Одна копійка, я думаю, що Миколаївська вона більш всього. Що, ну, так я рік і не видивилась, я навіть помила її, дивіться, як її не веду, не бачу. Може, вдома побачу, то скажу вам потім. Дивіться, який гарний попався мені хрест. Крутезний, просто стан класний. І такі були знахідочки ось, ну, скажімо так, це кульки, козацькі, може. І по знахідкам Серіка. Він сьогодні, як завжди, удивляє, як може. Теж знайшов він, дивіться, кульки. Потім попалося йому, значить, що тут? Два вістря стріли, один двохлопасний. Він там знімав теж. <laughs> Я думаю, що відео я підставлю, як він його знайшов. Оце вістря стріли. Попалася йому наша монета, 1 гривня. От такезна. Так, це сюди назад. Ось подивіться, яка крута знахідка. Просто Микола попався йому. Це у нас 3 копійки сріблом. Ну, ми так видивилися. Зараз так вона підсохла, вже дуже не видно, але стан гарнезний, просто така шайба. Так, далі попався, дивіться, хрестик, який манюні йому. Малесенький. Клас. І 2 копієчки він знайшов. Це у нас 24-й рік на царській заготівлі. Позалишалися заготівлі від царизму і отакі використовували вже в радянщині монети. Що у нас тут? Конинка маленька теж попалася. Він теж говорив, що це відео знімав. Я потім вам покажу його. Попався, дивіться, камінець. Це був він у нього був отут в хрестику. Не знаю. Потім подивимося отут чи що зверху, я не знаю. Бачите. І попалася якась накладка. Не знаю з чого. Ну, каже, що накладочка. І пряжка. Отак от. Ну що ж, кому сподобалося, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Буду рада. До нових зустрічей!